Зараз дуже багато розмов точиться, що стіки від D J I пультів підходять на Radiomaster Pocket. Ну, давайте перевіримо. Це один з найдревніших е, пультів від е, D J I. І в нього <laughs> тут вбудовані стіки, чуваки. Тут нічого ми вже не зробимо. Не знімемо, не скрутимо. Окей, поїхали далі. Стандартний сірий пульт N один. Де від нього стіки? Ось, ну давайте спробуємо їх накрутити. Ну, це тупо неможливо. Тут видно, що дуже різні діаметри. Є ще отакий убогенький пультик, сіренький. Ну, давайте попробуємо від нього. А ні, ну тут же ж вообще <laughs> не та конструкція, тут паз. Бачите, не підходить. Вже три пульти мінус. Давайте, ну, остання наша надія це ця бойова штука. Окей, давайте візьмемо від нього стік. Спробуємо накрутити. І. Ну, нет. Бачите, болтається як <clears throat> в стакані чи в рукомойнике. Отакі справи, панове. Но стіки від D J I я не знайшов, які підходять до Radiomaster Pocket. Дякую за увагу.